Усім привіт-привіт, дорогі підписники, а також гості каналу. Місто Львів на зв'язку. Автомобілі є. Поки ми всі збираємося, переключаємо камеру. Хочу усіх привітати сьогодні з Днем батька. Я також батько, в мене також, як кажуть, також будемо святкувати. Усім гарних святкувань. А ми давайте сьогодні по інформації по автомобілю. Перевіряючи автомобіль, друзі, для себе, якщо ви шукаєте, то ви попали на правильний канал. Тому підписуємось, активовуємо дзвіночок і будемо піднімати з вами завжди питання про авто, продаж автомобілів. Ми допомагаємо, до речі, в цьому. Якщо ви шукаєте автомобіль, ми також допомагаємо. Продаж можна зробити дуже просто. У нас на каналі є рубрика «Продажа». Зараз звук трошечки ще підкрутимо, можливо. Так. От, продажа автомобілів, тобто можемо виставити. Якщо ви шукаєте автомобіль, ми надаємо послуга перевірка по всій Україні. Тому така для вас інформація. Звичайно, Car Vertical усім рекомендую, тому що перед купівлею автомобіля потрібно його максимум перевіряти. Ви його все рівно перевірите максимум, але потім будете власником, це буде пізно. Тому перевіряємо максимально. Лондон на зв'язку. Друзі, всім привіт, хто у нас долучається. Дуже радий вас всіх чути. Пишіть, хто звідки дивиться. У нас, до речі, сонечко. Вчора в нас було сонечко, мені потім Київ скидає, що в них дощ. І таке також буває. Тому сьогодні радий вас всіх чути, тому підписуємося, хто не підписаний. Юра, 100 років вас не чув, дуже приємно. Роман, привіт, вітаю, вітаю, друзі. Ну що, давайте трішки по інформації автомобілів. Я думаю, ми зараз, я переключу камеру, ми підемо кудись трішки вглиб. Зараз покажу вам, як виглядає картинка переді мною. Позаду авто, збоку авто. Автомобілів на ринку є, є що дивитися. Ярослав, привіт. Ярослав, радий вас також чути. Бачу, наші постійні глядачі вже на місці. Ділимось, друзі, цим відео в соцмережах, робимо максимальний репост. Сьогодні ринок такий, знаєте, як кажуть, я б не можу сказати, що зовсім мало людей, але ринок тихенький. Люди трішки ходять, щось дивляться, щось цей. До речі, знову ж таки, хто у нас долучився, нагадую, що у нас сьогодні День батька, тому всіх вітаю. А ми давайте з чогось розпочнемо. З чого ми розпочнемо? Давайте трішки підемо глибше. Ми щось ніколи не йдемо завжди ближче біля кави, чай, капучино, гарячий шоколад. Ніколи не йдемо в цю крайню точку. Давайте сьогодні ми попробуємо десь так трішки пройтися. Роман, доброго дня. Харків на зв'язку, Запоріжжя. Вітаю, Аня. Петро, вітаю. І ще один привіт з Лондона. Тарас, вітаю навзаєм, дуже приємно. Доброго дня, я з України, Україна на зв'язку, це теж добре. Друзі, пишіть, хто з якого міста. У нас сонечко, ми розпочинаємо. Я думаю, розпочнемо прямо з цієї сторони, з правої. Kia Sportage покажи. Прийнято, щось буде, обов'язково покажу. Є біля мене бусик, до речі, опельочок 20-го року. Давайте також його покажу. 18300 вартість автомобіля.
Так, трішки підкадруємо. 91 тисяча кілометрів пробігу. Хто продавець? Добрий день. Скажіть, будь ласка, як то у вас такий пробіг цікавий?
Машина офіційно куплена у Львові.
Ага. І дійсно 90 тисяч пробігу?
Та, можна провіряти по Опелі, по всьому.
Шикарно, друзі. От для вас інформація. Автомобіль.
Є сервісна книжка.
А ну покажіть, до речі, бо щоб бус мав такий пробіг, це просто красота. Так, Сергій пише: доброго дня, вітання з Дніпра. Дніпро бачу на зв'язку, дуже приємно. Друзі, продається бус, просто я вперше бачу такий гарний цікавий пробіг, це 91 тисяча кілометрів, правильно?
Та.
Всі відміточки є, бус куплений тут в Україні, та?
Та, офіційний Євро 5.
Вантажний варіант, тому якщо когось цікавить, для вас інформація є, телефончик зараз ще раз покажу. Ну, класно, це приємно, що є такі буси, бачите, не 200, не 490, а просто 91 тисяча. Ще відкриєте ззаду, покажете? Давайте. Ну, цікавий екземпляр. Це, друзі, що ви зрозуміли, це стан нового автомобіля. По 500-700 тисяч ходять більше і купляють, і далі працюють. Все на своїх місцях. Все вам дякую, прийнято. Доброго дня, я з Сніжного Україна. Дуже приємно, вітаю. Друзі, хто в нас тільки долучився, всіх вітаю з сьогоднішнім святом День батька. Ми сьогодні трішки вибралися на ринок, проаналізувати, що робиться з цінами. До вас буде прохання це підтримати пальцем вгору, а ми йдемо сьогодні. З мене інформація, з вас активність. Тому можемо також ділитися цим відео в соцмережах. Буду вам вдячний. Доброго дня, Романе, з Днем батька. Вас поздравляю, можливо показати Шкоду Октавію від 2010-го, 2.0 дизель. Привіт, ЗСУ, Донецький напрямок. Дуже приємно, вітаю навзаєм. Звичайно, що покажемо. Сьогодні якраз ходимо по ринку, шукаємо цікаві варіанти, тому залишайтеся, покажу. Citroen C4, 2012 рік. Вартість автомобіля 8200. 186 тисяч заявлений пробіг, 1,6 дизель автомат. Бачу, салон комбінований. Україну з Днем батька. Погоджуюся, друзі, всім вітання. Хто в нас тільки долучився, сьогодні гарне свято, День батька. Усіх вітаю. А ми йдемо трішки по інформації. Тут, на жаль, немає цінника на Теслі. Авенсіс, 2003 рік. 4850. 2.0 дизель. Заявлений пробіг 324.
8 титанових дисків.
ГРМ поміняний, 8 титанів, літні титани Та, на титанах, літні.
8 це літні і зимові, так? І шини там також є, так?
З шинами, з шинами.
Шинами. Тут шини бачу агресивні, гарні. Літні також в хорошому стані, так?
Ну такі вже. Не дуже, але ще сезон точно від'їздив.
Прийнято, все вам гарних продаж. То ви вперше до Львова, чи ви вже трошечки тут трошечки вже бували тут, чи ви вперше сьогодні?
Ні, тут вперше.
Вперше. Як ринок трошки тихенький, правда?
Та щось глухо.
Так, друзі, йдемо далі. Позаду мене бачу також люди ходять, шукають, дивляться. А ми йдемо вперед. Хто в нас тільки долучився, друзі, усіх з святом. Сьогодні День батька. Всіх вітаю, а ми йдемо по інформації. 2006 рік, 4800, Mercedes A180, 255 тисяч, телефончик є, 2.0 дизель, автомат. Все правильно хлопці сказав? Ви правильно написали, я правильно сказав? <laughs> Вам гарних продаж. Ви сьогодні вперше десь чи вже бували?
Купляли тут. Що гру купляв, а на продажі перший.
Купляли. Як вам ринок взагалі?
Ну, щось
Трошки тихенький, так? Ви вчора не були, ні? Вчора трошки було живіше.
Субота,
Субота завжди та будете знати. Ви львівське?
За місто.
За містом подалік. Гарних продаж вам. Ось так, друзі, ось такий мерседес на продажі. Ми йдемо далі. Йдемо до Mitsubishi. Трішки його ще зараз порухаємо по ціні. Подивимося, це 12 рік, 10600. 46 тисяч заявлений пробіг. 2,400. Це тканина у нас, бачу по факту. Шини розпаровочка на титанах. Honda, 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 CR-V, CR-V 2007 року. Автомобіль. <clears throat> 9800 вартість автомобіля 4х4. Володимир пише: доброго дня, Романе, привіт з Луцька. Луцьк на зв'язку, дуже приємно, радий вас чути. Друзі, хто в нас тільки долучився, ми у місті Львів, усіх вітаю з днем, <clears throat> перепрошую, з Днем батька. Трішки сьогодні ходимо по ринку, можливо, ви зараз в кадрі побачите якийсь автомобіль. Якщо вас щось цікавить, пишіть. Бюджетний авто зараз в кадрі покажу, дуже гарна ціна, 2900 вартість автомобіля. Ford Focus 2002 року. 1,6, 230 тисяч заявлений пробіг, телефончик є. Кондиціонер присутній, правильно? Правильно. 1,6 бензин на механіці. Друзі, ну дешевше немає куди. Дивіться, автомобіль за 2900. Що по ціні? Яка там у вас крайня? Ви щось думали для себе? Щось трішки людям скажемо. Скільки можна ще торгуватися, якщо вже ціна 2900?
Я думаю, що 200 можна.
200 можна, так? І ви віддаєте, людина собі їде і переоформлення у вас все працює.
Так.
Через Дію готові, до речі, переоформляти чи не дуже?
Ні, в мене по дорученню воно по генеральному.
По дорученню. То треба буде їхати, і ви тоді. У вас генеральне доручення, так? Все прийнято. Ви львівське, до речі, чи ні?
Так.
Дивіться, перший раз чи вже трошки бували?
Тут перший раз.
І як ринок вам? Трошки тихенький чи так собі?
Поки що тихо.
Я зрозумів. Вчора не були?
Ні.
Вчора було трошки веселіше, так. Добре, гарних продаж вам. Добрий день вам.
Так, друзі, давайте ми ще один перейдемо трішки глибше на цей ряд. Ще тут щось подивимося, що продається. Це ми вже в крайньому ряді. Це, умовно кажучи, мабуть, буде правильно сказати, перший ряд від в'їзду. <clears throat> Десь так. Давайте покажу вам такий міський автомобіль. Друзі, всі маленькі автомобілі, правда, вони ж міські. Давайте покажу вам такий міський автомобіль. Вартість автомобіля 5700, 12 рік, автомат, 270 тисяч заявлений пробіг, 1,6 бензин. Бачу, ви також щось продаєте цікаве. Доброго здоров'ячка вам. Ви вперше на ринку? Вперше на ринку чи вже бували? Бували, так. А самі львівські, так? Вчора також були чи ні? Вчора були. Вчора як ринок був веселіший, ніж сьогодні? Чи є різниця? Трошки було, правда? Все-таки Львів більше в суботу активніший. Що скажете по машинці? 14 рік, 7550. Скільки то знижечка може бути, якщо б людина вже прийшла купляти? Ви на капоті, я кажу, торгуєтесь, правда? Все, телефончик є, друзі. Пробіг, бачу, 118. Він такий дійсно є. Ви перевіряли, так? Ну супер, все, тоді вам гарних продаж, а ми рухаємось далі. Покажіть Mercedes GLS 350, дякую. Прийнято, щось буде, обов'язково покажу. Друзі, хто нас долучився, ми у місті Львів наживо. Вітаю сьогодні вас усіх з святом, святом батька. А у нас в кадрі Renault Talisman 16-го року. Вартість автомобіля 15 599, 224 тисячі, заявлений пробіг. 1,5, дизель, механічна коробка передач. Великий автомобіль, не знаю, наскільки в кадрі це видно, наскільки це відчувається, але це серйозний апарат. Рухаємося трішки далі до маленької машинки в порівнянні, а саме Гольф. Гольф 2008 року продається по ціні 6300. 1,4 бензин. Механічна коробка, 201 тисяча заявленого пробігу. Друзі, наголошую, що якщо ви для себе шукаєте автомобіль, рекомендую його перевіряти як фізично, це перевіряти через СТО можна брати товариша, можна експертів замовляти. Ми не надаємо таку послугу. Ну і, звичайно, під відео я залишу посилання, за яким перейшовши і отримавши 20% знижки, ви зможете подивитися історію автомобіля. Ну, яка вона вже є, таку ви її побачите. До речі, бюджетне авто 2850, 96 рік. 1,6 бензин, газ присутній, механічна коробка.
Ось така А4 2800, друзі. Що можу сказати для наших сьогоднішніх хто в нас сьогодні присутній? Автомобіль, якщо ви вже берете в такому, ну, вже віці, де вже трошечки є років, то потрібно брати щось із класу невисокого, та? Щось невеличке. Тому що Mercedes S-класу взяти в такому варіанті, це буде просто втрата великих грошей, тому що потрібно буде обслуговувати, обслуговування все-таки дороге. Тому щось невеличке, щось таке економ, воно цілком себе виправдовує. Ну, якщо наразі немає грошей на щось дорожче, потрібно викручуватись, то викручуватись потрібно саме так. Друзі, пишіть, хто звідки, радий буду вас чути. З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні ми по ринку ходимо наживо, аналізуємо ціни. Для вас інформація, ну а з вас палець вгору. Сьомий рік, 7350, присутній торг, бензин, газ 1,8, рідна фарба, заявляє продавець. Автомат 254 тисячі. Прошу. Офіційно куплена тут на місці, так? Добре. Ось такий, друзі, мінівенчик для сім'ї. Цікаве авто, друзі. Відразу вам два слова скажу про мінівени. Історія мінівенів дуже цікава тим, що реально автомобіль був створений для того, щоб люди, купляючи цей автомобіль, подорожували, користувалися, маючи сім'ю, тобто діти. І тому в автомобілі є дуже багато передбачених різних таких кишеньок, розумієте, різних поличок. Одним словом, автомобіль реально є цікавий. Простір також в автомобілі є збільшений, що дуже позитивно. А ми йдемо далі. 17 рік, 23 800, 2,0, бензин, автомат. Заявлений пробіг всього-навсього 84 тисячі, друзі. Ось такий апарат. На титанових дисках, на шкірі темній. Бачимо камеру попереду. Покажу ближче. Чесно вам скажу, для такого класу камера попереду — це все серйозно. Для X5 воно більш, знаєте, як кажуть, звикліше. І то не в усіх воно є, не в усіх є така опція. Renault Megane. Пригадую часи, коли ми їздили дуже активно, багато є відео, це було ще до повномасштабного вторгнення. Я активно тоді знімав більш розважальний контент, зараз більше знімаю контент інформаційний. Я показував, скільки таких меганів в Луцьку було куплено. Наші замовники приїжджали, я це все на відео показував. Дуже була висока активність. І направду в своєму класі цей автомобіль реально, реально є досить таки цікавий. Він витривалий по кузову, По мотору там також питань немає. Ну, одним словом, все на своїх місцях. Були випадки, що шукали на автоматичній коробці, це також було. Ну, механіка більш правильніша, так як ці автомобілі вже з більшими пробігами, а механіка все-таки надійніша. Так, тут бачу, йде процес продажі. Так він відбувається. Покупець дивиться, продавець розповідає все.
Мені жалко їздити.
Так, трішки підкадруємо. А яка ціна машинки, не скажете?
Ну, для продажу 6.
6. Прийнято. Добрий день вам. Вітаю. То ви собі шукаєте сьогодні автомобіль, так? Зрозуміло. Гарних пошуків. 16 рік, 9900, Opel Astra. 1,6, дизель, механіка, 216 тисяч, заявлений пробіг, Car Vertical, друзі, всім допомога. 4,8 літри на 100 км заявляє продавець. Так, що в нас ще цікаве? У нас позаду знову ж таки Шкода, також бюджетний автомобіль. Шкода пригадує, як вони появилися на ринку, ніхто не розумів, що це буде за автомобіль. А насправді вони зарекомендували себе досить таки добре. Єдине, що потрібно зробити, це знайти автомобіль в доброму стані. Це перевірити стан кузова на предмет ДТП, лакофарбове покриття також бажано перевірити, перевірити мотор на диміння, підтікання, супотіння, ходову, рульову систему, тормозну систему, як працює коробка зчеплення, комп'ютер. І після таких перевірочок будете розуміти. Добрий день вам. То я так розумію, якщо 8200, то за 8 можна забирати, так? Прийнято. Салончик дуже гарний, якщо треба, покажемо. Так, 13 рік, Peugeot 208. Гарний автомобіль буде для міста, правда? І за місто також можна їхати.
Можна. Я люблю їздити за місто.
1,4 дизель. Гарний стан. І що, продаєте, будете щось друге брати? На що міняєте, якщо не секрет, чи ще думаєте в роздумах?
Хотіла би я гібрид Kia Niro.
Ага, ви так, собі вже би гібрида, правда?
Ну, щось таке більше мені вже.
Салон у вас дуже, дуже красивий у вас салон. Гарненький, червоненький. Вам гарних продаж.
Дякую.
Лео?
Все, гарного дня вам. Ви, до речі, вчора також були трошки на ринку чи ні? Сьогодні приїхали, так?
Перший раз ми на авторинку.
Бо вчора був живіший ринок, спілкуюся з людьми.
Звичайно, набагато жив.
Та-та. Тому приїжджайте наступну суботу. 19 рік, 18200, Kia. 1,6 Kia Sportage. 55 тисяч заявлений пробіг, бензин, механіка.
Ну, бензин 1,6 і автомобіль на тканині. Цікаві, до речі, також автомобілі, саме якщо ми говоримо про Kia Sportage. Вони, чесно вам скажу, друзі, по дизайну, дивіться, зробили шикарно. Автомобіль, в принципі, якщо гарно обслуговувати, буде служити вірою і правдою. Ну, по дизайну, мені здається, гляньте, якщо я не помиляюсь, цей дизайн вже був з 16-го року, от саме цей кузов пішов, то в 16-му році це просто космольот. Ну, бачу, поки що нічого не міняють. 21 рік в кадрі, 19300, 1,6 бензин. Офіційна ТО на гарантії, друзі. Ну, це серйозно, 27 тисяч, дивіться, такий автомобіль взяти. Чому він не буде служити? Та він вам буде служити вірою і правдою. Навіть якщо вже так підходити глобально, сам виробник заявляє, що 100 тисяч дають гарантію. Ну, ви розумієте, виробник все добре знає. <laughs> Тому така ситуація. Друзі, хто в нас долучився? Ми наживо сьогодні у місті Львів. Пишіть, хто звідки дивиться, буду радий вас чути. У нас сьогодні сонечко. До речі, вчора також було сонечко, а по Києву мені вчора приватно, після відео, приватно почали скидати, що в Києві дощ і хмарки були такі досить серйозні. Тому, бачите, наскільки воно все відносно. В різних регіонах по-різному. Погода – це погода. Дев'ятий рік, 5350, Шкода, 1,2 бензин, механіка. 178 заявлений, друзі, ну все прекрасно. Але CarVertical не забуваємо, нам усім допомога. Бачу, люди ще заїжджають трішечки на ринок. І то навіть не одна. Так, друзі, давайте покажу вам ще один цікавий апарат 2013 року. 6250. На титанових дисках, на літніх шинах. Шини бачу ще в гарному стані. Друзі, те, що бачу, то це кажу, але перевірку для себе однозначно треба робити. 1,5 дизель – це правильний двигун, 265 тисяч і механіка – це також все правильно. Одним словом, автомобіль правильно зібраний. Це також дуже-дуже важливо. В салоні давайте заглянемо. Так, друзі, бачите, сам себе можу побачити. <laughs> Всім привіт. Руль, педалі, все на своїх місцях. Так? І 2000 рік, гольф, друзі, за 3899. Ну, щось трішки по ціні ті гольфи не падають ніколи. Ціна 3800, як колись була років 5 назад, так вони і зараз продаються. 1,4 бензин. Тому хто бажає придбати автомобіль і на ньому не втрачати, десь такий варіант досить таки нормальний. Привіт з Тернополя від Віталія. Тернопіль, вітаю, дуже приємно. Віталій на зв'язку. Доброго дня з Дніпра. Покажи Шкоду, Суперб третього покоління покажу. Мерседес GL, та я вже це читав. Друзі, давайте ми ще трішки перейдемося в цю сторону і будемо завершувати. Але ви знаєте, хочу вам показати В'їзд, якраз бачу, заїжджає Audi Q7 на продаж. Покажу вам Данила, запитаємо, який тут графік, що тут як працює. Поки зараз відбувається процес, значить, на в'їзді власник, продавець дає кошти. Які кошти дає на в'їзді? Скажи, будь ласка, нам це Данило, Данило.
Добрий день. В'їзд на базар коштує 200 гривень. Працюємо як базар субота-неділя з 7 ранку до 3 дня, а також з понеділка по п'ятницю майданчик. Кучу машин маємо, великий вибір. Якщо хочете лишити свій автомобіль нам, це буде коштувати 500 гривень в тиждень. Також у нас всі автомобілі по цінам від власників без накрутки майданчика.
Данило, тобі дякую. Ми йдемо ще трішки порухаємось. Друзі, покажу вам на завершення, що майданчики великі, 7 днів на тиждень можна приїхати і для себе щось підібрати. Бачу, люди ходять як по ринку, так і по майданчиках, бачите. Тут також в кінці бачу там перевірочка, тут з лівої сторони по ліву руку в ряді також люди дивляться Nissan Rogue. Тут, можливо, вже власник виїжджає, що було би добре. Дуже приємно, коли відбувається активність. Ось така інформація на сьогодні. А ось це зараз так виглядає в'їзд. В'їзд на ринок у місті Львів, а саме Карбазар. І я думаю, друзі, що, як кажуть, все має свій початок, все має свій кінець. Хочу усім подякувати, хто підтримує канал. Усіх сьогодні ще раз вітаю з Днем Батька. І не забуваємо підписатись на канал, активувати дзвіночок. Ну і, звичайно, піднімаємо палець вгору, ділимось відео в соцмережах. Це також не забуваємо робити. Усім вдячний, бережемося, усім успіхів.
Той обзор щось дає?
Прошу.
Той обзор щось дає?
Дає інформацію людям. Ви зараз на ринку, ви бачите машини, люди пишуть з Тернополя і бачать машинки. Я так бачу, по очам ви не підписані на наш канал?
Ні.
Ні? Треба підписатися, будете володіти інформацією. Чи ви кожного дня на ринку і все бачите? Деколи буває, що немає можливості приїхати.
Сьогодні другий раз.
То ви машину продаєте свою, так?
Так.
Ну, вчора ви були, так?
Було.
Вчора ж веселіший ринок трошечки був по кількості.
Ні, ви знаєте, сьогодні веселіше.
Навіть сьогодні. Щоб більш активніше.
Хоча я дзвонив тут, в мене колега виставку робив, Андрій Стегура. Казав, дзвонив якомусь там блогеру.
Андрій Стегура?
Так.
То мій товариш, він до мене дзвонив вчора.
Так?
Вчора. То якраз ваш товариш, то він від вас дзвонив, так?
Та. Я попросив, кажу, ти там робиш виставку на тому на арені, кажу, подзвони, на який день приїжджати, в суботу чи...
Дуже приємно.
Він каже, в суботу. Ну вчора щось такий день був, ну не знаю чому, ну сьогодні щось жвавіше.
Але дивіться, ви якщо продаєте, більше біля автомобіля старайтеся бути. Буває, що людина прийшла, подивилася і йде далі.
Так.
Візьміть собі каву і до машини. Старайтеся продавати. То така вам порада, бережіть себе.
Дякую.
Бачите, друзі, спільні знайомі є на ринку і так воно буває.
От
Так, друзі, тікаємо, а то люди матюкаються за спиною, а нам потрібно вже завершувати. Ще раз усім дякую. Бережемося. Слава ЗСУ! Вітаю, ми з Запоріжжя. Саша, вітаю навзаєм, дуже приємно. Дивіться, ми так прощались, прощались. Ігор, ти щось нам скажеш два слова про товщиноміри? Це Ігор, друзі, який продає товщиноміри і щось хоче нам розказати сьогодні. Твій мікрофон.
Тобто, що не міра, ну то що, є цей. Є зараз 50% знижка на польську модель. І зараз буде, до речі, нова, зробимо, знімемо огляд. Появився вже ось така відома дуже прилад. Він в багатьох є 3240, це така ціна, якість. Він вже вийшла нова моделька з розпізнаванням металізованої шпаклівки. Я вам покажу наступного тижня, як це все виглядає, які прилади, як розпізнають металізовану шпаклю. Зробимо відео. Зараз є цей, є гарна ціна, 50% знижка на польські прилади. Вони 2400, зараз ціна 1100. З режими з кольорами показують вам зразу, якщо є, це алюміній, бо є він модель по сталі і по алюмінію, дві модифікації. 1100 це по сталі, це будуть тільки такого класу машини десь до 10, там, до 15 тисяч. А якщо дорожче, то треба таку брати з алюмінію. 50% знижка, коротше кажучи, було 2500, 1100, 2 роки гарантії, Польща виробник. Гарна дуже ціна.
Все, Ігор, тобі дякую. А ми, друзі, будемо з вами прощатися. Усім успіхів, бережемося. Тепер десь так.